Вітаю! Представляю магнітолу Sanyo M R X дев'ятсот двадцять. Японський варіант. Магнітола на сто десять, на сто вольт випускалася. На даний момент зроблено на двісті двадцять. Рідний кабель. Ну, з перехідником на двісті двадцять. Щоб можна було включити. О! Вмикаємо. Магнітола має красиву підсвітку, яку можна вимкнути. Спрацьовує від натискання або можна зафіксувати, буде завжди світити. Радіо. Антени складені, прекрасно приймає. Антени цілі. О.
Які там можуть зберігатися під час детонації, зітруть в труху десятки кілометрів навколо.
А М нема днем нічого.
La Medispro am adunat cei mai buni specialiști pentru ca tu să ai parte de servicii oncologice de top, mai aproape de casă și de cei dragi. Îți punem la
У нас на лівому березі залишається приблизно, за нашими оцінками, п'ять тисяч населення. Але треба відзначити те, що там в останні дні, тижні населення почало виїжджати.
Так, добре. Касета. Режим магнітофона, режим радіо. Тут вхід е, ззаді на програвач і лінійний вхід. Ставимо режим магнітофона. Так, ось касетка.
Так, все працює. Стоп, перемотка. Працює. Перемотка. Працює. Пауза. Значить, пауза є, спрацьовує. Добре. Цією кнопкою вмикається режим пошуку паузи на сім пісень. Це щось при запису використовується для заглушення мікрофона. Це регулятор рівня мікрофона, лічильник, автоматичний е, рівень запису ручний, оцими ручечками. Тут А М Ф М вибирається, е, це тонкомпенсація вмикається на малій гучності, щоб кращий звук був. Гучність, баланс, тембр високий, тембр низький. Кнопка вмикання, підсвітка, моно, стерео, розширене стерео. Це вибирається тип магнітної ленти, нормальна, хром і метал. Шумоподавлювач Dolby вмикається. Тут режими роботи: магнітофон, радіо, програвач, вхід програвача і вхід лінійний. Зовнішній вигляд дуже достойний. Звичайно, що є пошкодження, потертості незначні, але на свої сорок років, сорок, навіть більше, сорок два, сорок три, сорок чотири, дуже достойно виглядає, як на японський апарат.